Разом з головним департаментом архітектури в Kyiv. Перше вони поставили прямо навпроти, це біля метро Khreschatyk, з іншої сторони. А і друге фортепіано було десь, по-моєму, на Контрактовій. Це дуже цікавий проєкт, охоплено, ну, охоплено майже там весь світ, тридцять сім країн, так. Він такий дуже кльовий, веселий, вони розписують ці всі піаніно, це, ну, тобто проєкт і музичний, і артовий, будь-які люди можуть долучитись, грати прямо на вулиці, ну, тобто запрошують, ну, наскільки я розумію, відбувається подія, на яку приходять якісь круті музиканти, вони грають, а потім можуть продовжувати будь-які люди. Ось, і у них навіть є там свій брендбук, якісь там вимоги до того, як це все треба проводити, і мені здається, що це дуже крута така ініціатива.
Крім цього, вони хочуть розширити це по всій Україні, почати з Kyiv, а потім і
Ну, круто, буде мати такий музичний рух.
Например, наверху вы можете увидеть, это наш маленький центр эдукацион, эдукация, культурный мини-центр чеченский, который сами чечени вообще создали вместе с нами, и сами они его руководят. Здесь акция солидарности с Бостоном после взрыва во время маратона. Наш другой как бы вообще проект, третий проект здесь, который мы показываем, это вообще включение двух проектов. У нас есть проект, который называется «Весна народов», где мы пытаемся сделать так, чтобы польские демократические активисты работали вместе с Северной Африкой, в большинстве с Тунезией, и это наши друзья с Тунезии, которые принимают участие в еще следующей нашей программе, которая называется «Ratuj Tybet», Save Tibet. И это правозащитное движение за свободу и за права человека в Тибете. И это, наверное, первая, одна из первых арабских акций за, за права человека в Тибете. Но так, чтобы вы знали, какие вещи мы делаем. Мы не работаем так на Кавказе. Он как бы начинается из Португалии, кончится в Киеве.
И последний, э, ну, может, будет в Одессе потом еще, но это одна из последних фестивалей Транскавказии бывший год, первая, первая киевская Транскавказия, это Марийский парк, там где потом титушки пришли, но до, до сих тогда еще мы не знали, там мы очень радовались в это время. Я думаю, что там было больше, чем тысяча, может, два тысячи людей. Очень, кто был, знает, сорок минут бисы. Но это было тоже уже пример того, что мы будем делать на Кавказе, где грузинский и польский ансамбль выступали вместе. И э, мы делаем тоже по современному искусству, по архитектуре события. То есть, например, мы делали проект в зданию, который есть очень непривычное, неформальное. Э, ну и, как вы видите, Транскавказия уже распространилась от Украины до Португалии. Очень хорошо нам повезло в Португалии в последнее время. Мы издали книги, тоже связанные с архитектурой, с, тоже с Кавказом, например, гид, альтернативный гид по, э, по кавказской архитектуре.
У мене був друг, вдвох ми це зробили у вільний час, без ресурсів, майже без ресурсів. Але з, з друзями можливо зробити великі проекти, і це реально в будь-якому місці, в будь-який час.
В цьому році буде третій фестиваль уже. Ось два були, пройшли доволі успішно. Ми також мандруємо Україною, це такий так званий мандрівний фестиваль, тобто ми показуємо там переможців в різних містах: Черкаси, Житомир, на фестивалях і на телебаченні. Основні дві речі, які ми пропонуємо молодим кінорежисерам, ми заохочуємо їх знімати кіно, починаючи от з малих форм, з, власне, з соціальної реклами. А друге, ну, ми заохочуємо, перш за все, ну, грішми. От призовий фонд у нас був перше місце вісім тисяч гривень, друге чотири і третє дві тисячі. Таким чином заохочуємо і, власне, потім просуваємо їх на телебачення, на ті ві ай, на Першому національному. От у нас були покази робіт переможців.
Попередні спікери це довели. Я Діма Стригун. Ми розпочали проєкт, який називається, називався «Безпечне транспортування». Ми возили поранених з Майдану, надавали їм медичну допомогу. Саме об'єдналися спонтанно, хаотично. Я за фахом фінансист, до того був професійним митником і з моменту ноль на Майдані побачив, що люди, які мають фактично здібності щось робити, Цього, на жаль, не роблять. Побачили таку проблему, що пораненими, ну, якось не займалися, потім їх почала шукати міліція, Беркут, фактично вивозити з лікарень, і їм загрожувала небезпека, їх визивали на допити, інкримінували справи, за якими вони мали сидіти в тюрмі від двох до восьми років, якщо залишаться живі. І ми фактично вивезли спочатку з лікарень, влаштували п'ять-шість шість, шість медичних пунктів в церквах. Це протестантські, греко-католицькі, римо-католицькі храми, лютеранська, там, Смірнова Ласточкіна. Вони були, ну, я не думаю, що дуже заховані. Як потім з'ясувалося, ну, міліція їх знала, але ми там охороняли їх і самооборону підключали. Коротше, вивезли триста тяжкої і середньої важкості поранених звідти. У нас, у нас було
Ну, в результаті, напевно, якби ось цього не було, я б не зрозумів далі, що робити. Так? У мене одного разу було після цієї всієї, всієї ситуації, була, ну, е, така штука, і добре, що це відбулося, коли я вже вертався додому. Потім в мене була депресія велика, після тих наркотиків, після того всього. В голові, в голові не, не, не вміщалося то, що, ну, ну, що щось не то. Тобто, вроді би все є, і гроші є, і дівчата є, і увага є, але щось не то. Ось. І ось цей процес переосознання, я пішов в гори, десь на три дня, просто собі з собакою, з палаточкою, поняв, що треба подумати. В результаті я зрозумів, що я дійшов до того рівня, коли я дбав сам про себе в більшості. Так? Ну, коли ти доходиш до того рівня, коли ти розумієш, що, ну, що, що більше ще дбати? Толку з того дбання? Якщо, ну, якщо навколо люди, які є, так? Може теж, якби, може частинку поділитися і, ну, виросте тут насіння, так як виросте мій тато. В результаті я зрозумів, що е, е, мені потрібно вертатися назад додому, лишатися в селі, тобто всі контакти, які в мене були із е, з цим світом е, всяких двіжень, просто я заморозив.
Расскажу о том, как, как мы живем с Сумах. Вот. Значит, начну издалека. Значит, я художник с очень специфической, с очень специфическим видом деятельности. Я занимаюсь ультрафиолетом. Вот. И передо мной встал такой, ну, занимаюсь этим с две тысячи восьмого года, И вот однажды в две тысячи двенадцатом году, когда у меня уже был э, ряд наработок, то есть были картины, у меня встала сложность выставиться в Сумах, потому что э, у нас нет э, свободного арт-пространства, нет галерей, которые готовы э, установить нужное освещение, там, закрыть окна, сделать, э, ну, в общем, э, нет никакой возможности э, делать современное искусство в городе. То есть, э, ну, так сложилось. Вот.
У мене в руках книжка. Це перший проєкт, про який я хочу вам розповісти, мій проєкт. На зворотньому боці я так написав текст, верстка, обкладинка Oleksandr Pravylo, тобто це я. Мене пробила ідея, якщо не я, то хто перекладе Дао Де Цзін українською. Я сів за комп'ютер і почав працювати, спілкувався з китайцями, шукав якісь там пояснення тих речей, які я не розумів. Є речі, які не змінюються, незважаючи на те, що минає час і змінюються якісь зовнішні атрибути. Це не змінює сутності людини, це не змінює наших прагнень і наших уподобань, і, і тих речей, які ми вважаємо правильними. Другий проєкт полягає в тому, що я взяв відеокамеру і з, практично з першого дня вийшов на революцію і почав знімати відео, але таких як я, хто знімає відео тисячі. Суть мого проєкту чи позитив мого проєкту полягає в тому, що я кожного дня публікую це все. Ось мій канал на Ютубі, і е, за той час, поки триває революція, е, мені вдалося опублікувати ну, набагато більше, ніж чотириста відеосюжетів, е, які стосуються безпосередньо революції.
Я вашу книжку, що ви подивився, ну але може ви зараз знімаєте, коли
Це дуже позитивне явище, тому що, ну, я взагалі вперше в Україні стикаюся з таким е, ну, публічним заходом, який е, роблять люди самі. І це круто, тому що е, це, тут все зроблено для себе і тому всім цікаво. Це не для галочки, і тут все дуже по темі, стисло і дуже змістовний захід. І це дуже круто. Тут дуже цікаві люди з конкретними е, ініціативами, про які дуже цікаво е, дізнаватися.